Всім привіт, ремонт скутера Honda Tact. Погано заводиться, а якщо заводиться, то дуже погано працює. Зняв повітряного фільтра, зараз розберу і подивлюсь, який він там всередині. В такому стані повітряний фільтр. Далі знімаю карбюратор. Розібрав карбюратор, зараз його прочищу, всі жикльори передивлюсь, чи не забиті, і зберу назад. Чистив повністю карбюратора, відчистив його від грязі, від масла. Жикльори подоставав, прочистив їх також. Всі ось ці шляхи також прочистив. Розібрав електромагнітний клапан, також його зараз прочищу. Карбюратора зібрав назад, буду зараз ставити. Открутив свічку, свічка майже без нагара. Зараз погляну на іскру. Поставлю іншу свічку, бо вона з кращою іскрою. Взяв я корпус повітряного фільтра і дивіться, що тут робиться. Всередині куча пилі з маслом. Ось тут на з'єднанні патрубок пропускав повітря і виходило, що смоктало пилюку. Взяв я ось цей патрубок, що йшов скутером, і повітряного фільтра з мопеда Карпати. Він сюди ідеально підійшов, без щелей. Зараз я це ще сюди надягну, щоб був захист від вологи і води, і ось так і буде. Ось так вийшло. Зараз герметиком це все гарно замажу, щоб точно не підсмоктувало повітря. Ось так вийшло.